Так, всім доброго дня. Купили таку гідравліку на Мерседес. Получається, ком такий на коробку. Включається. Ось, включив, виключив. То есть, не знаю, може, відео погане, бо я неудобно. Ось. Включив. Нейтралка. Ні, щас. Крутиться. Виключаєш, не крутиться. І насос ен ша такий. Такий насос ен ша. Щас фірму хто може кому треба. Всередині там вал. Заходить він ось сюди. Щас я вам його соєдиню, подивитесь. Отак ця конструкція виглядить. Такі муфточки і прокладки. Така розпаковочка. Оце все стоїть тридцять тисяч. Так що, кому треба, все воно є. От такий подрамничок уже зварений. Тут під раму вирізали плазмою. сто двадцятий швеллер. Тут під підйомник. Тут ось приваряться до циліндра такі штучки, варяться втулки під них, чи точаться, вірніше. Ну, в общем, якось так. Рішив просто засняти відео про гідравліку. Може, кому треба, то що іменно про гідравліку я відео ніде не знаходив. Є така гідравліка, да, ціна вопроса, конечно, ну, решили ставити заводську, не ставити електро. Поставимо заводську, ну а там буде видно. Так що от така гідравліка. Ще треба клапан купити. І, в принципі, буде, должно бути все окей.
Короче, решив вал туди.
Отак установили циліндр.
Ширину
Все чотенько.
Ну, це буває.
Все, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.